До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернувся житель обласного центру і повідомив про те, що невідома особа вчинила на нього напад. Поліціянти, що виїхали на повідомлення потерпілого, завдяки камерам відеоспостереження встановили особу нападника.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний раніше судимий мешканець Тернополя дев'яносто восьмого року народження.
Напередодні, а це було близько двадцять другої години двадцять першого липня, до потерпілого, який сидів на вулиці, підійшов невідомий і попросив п'ятдесят гривень на енергетик. Чоловік вийняв з гаманця гроші, не підозрюючи, що вже за декілька хвилин незнайомець повернеться і підло завдасть йому удару в голову, та так, що той втратить свідомість. Правоохоронцям частину вкрадених грошей вдалося вилучити. Сума завданих збитків становить понад двадцять тисяч гривень.
Дану особу було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертої статті сто вісімдесят сьомої, а саме вчинення розбійного нападу в умовах дії воєнного стану.
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.